Так, любенькі, дорогенькі. І знову, здрастуйте. Як справи, як поживаєте? Подивимося сьогодні Білорусь. Там щось виступають проти Білорусі. Ну, як проти Білорусі? Щось з Лукашенком. Подивимося, що воно може дати, для чого воно все це робиться. Ну, подивимося Білорусь. Подивимося про Білорусь. Так, дивимося Білорусь. І дивимося. Ну, от, подивимося зараз відношення Україна, Україна і Білорусь, що там хочуть і що може бути через всі ці. Всі ми помнимо, що з із території Білорусі заходили в Україну в своє время. Тобто Білорусь дала добро на те, щоб російські війська зайшли із сторони Білорусі. Все це ми помнимо, дуже хорошо помнимо. Ну, от подивимося на зараз, на сьогодні, як карта бачить, які відношення і що. Хитра Білорусь сама по собі. Це не іменно Білорусь, а от іменно влада, яка керує, яка там управляє оцією тачанкою, ну, то есть управління оцим усім, є холодна, ну, така, така. Тоже багато своїх тайн, багато своїх інтриг, багато всього. Чому? Ну, от ми рішили, ми рішили показати якесь недовольство Білорусі. Ну, в цьому всьому, я вам скажу, ми виглядаємо чогось по карті дурака. Тобто, щоб воно щось дало, воно нічого не дасть. Воно тільки може більше сплотити Росію з Білоруссю. Ну, тобто, щоб воно щось дали, чи вони як, ну, боялися якихось нападок від, зі сторони України, теж цього немає. Абсолютно. Карта показує, що, ну, як, наскільки можна, легко вони йдуть по житті. Тобто Україна для них М. В то же время тоже игра. Игра. Игра, яка як отвлечение. Ну, тут через закон щось хочуть. Или Лукашенка достати, його фінанси, його сім'ю. Тобто є те, що зробити больно, і достати больно. Ну, бачиш, це не рішаємо. Цей вопрос, так як хоче Україна, щоб він вирішився, він ніколи не вирішиться. По крайней мере, на сейчас. Це все емоції, це все якісь там. Фактично, треба, щоб карта показала действия. Те, що ми хочемо, я хочу, оте, й оте, й оте, й оте. Ну це не значить, що карта покаже, що, пока- покаже, що так і буде. Тут да, тут хочеться достати через закон, через фінанси, через сім'ю його. Ну, тобто хочеться його достати. Ну, двері закриті, туди, туди доступу немає, і так просто ти до нього не дотягнешся. І до Білорусі теж. Просто настроїти ще лишній раз білорусів проти себе, якщо вони там стоять за нього горою і стіною. А вони можуть стояти, тому що війни немає, і вони їм розказують, що от вон там війна, а в нас війни немає. І ми живемо, як хорошо. Ну, це, це все на емоціях, це все игра на нервах, це все игра, от поіграти по цей, ну все одно, в итоге, в, в итоге в дураках. В итоге просто, якщо ти розумієш, що воно нічого не дає, ну, зачем це все треба? Щоб, щоб, щоб з Росією вони ще тісніє були. Ну, да, це може бути. Тобто, щоб Росія і так влияння має, а так ще більше влияння має. Ну, і Білорусь зараз от по карті, розумієте, от ці дві карти показують, що вони як-то держать усіх як на розстоянні такому. Все рівно, вроде вони і в подчиненні, і там, і там, і там, але в то же время якась є границя, от, де вони, знаєш, стараються держати себе самі по собі. Да, багато по Верховній Жриці тут всяких інтриг, всяких тайн, всякого всього. Це ми і без Верховної Жриці понімаємо, що не так все просто в тій Білорусі, і не так влада та просто держиться, скільки вона держиться. Ну, тобто є свої подтексти там. Ну, щоб достати Лукашенка і достати, що там, що там вони. Ну, це игра. Це все игра. Це все, знаєте, десь, як сказати, десь якось треба заповняти оце інформаційне. Ну, щоб була постійна якась інформація. Це те саме, як ти йдеш відео знімати, і ти думаєш кожен раз, що знімати. А якщо ти не придумаєш, що знімати, ну ти нічого не покажеш. Так само і в великій країні Україні кожен день треба чимось заповняти от оце, якусь інформацію давати людям, щоб про що було балакати, отвлікати від чогось важного. Поки люди відвлікаються, а там своя робота робиться в лапках.
Знаєте, от оце, оце, оця карта про це, оце, про це, ця карта про це. Тобто відвлікають людей від чогось. Ну, і що тому Лукашенку, що там ті білоруси? Що? Білоруси, та білоруси, мабуть, сидять, хрестяться і моляться, що в них війни нема. Дивлячись на Україну, на те, що світ, і на те, що то робиться все, і не кінця, не краю, то вони там, ну, бачиш, нападають як на слабшого, стараються вроде на слабшого. Ну, я б не сказала по, по картах, що Білорусь зараз прям. Або не наскільки Білорусь слабка, або не наскільки Україна сильна. Отут з двох одне. Понімаєте? Тому що Білорусь теж це не, не якийсь пустинний остров, де теж вона в світі знаходиться, відношення якісь вони вистраюють там теж. Або Білорусь сильна, або Україна слабка. Тому що тут, тут в Україні взагалі от період такий, що їй треба зараз, як ніколи. От впереді це чи зараз, чи це трошечки впереді, треба старатися, ну як, їй треба буде старатися удержатися. Тому що малейший вітерок, малейше духно, дух- духновення якесь таке, і все, і ти полетиш звідсіля. От це Україна. Переходить, от оцей переход із старої України до нової України, типа, вроде. Знаєте, це, це треба удержатися, пройти. І напа- на- нападки оці всі, ну, ну, це кошмар, це кошмар сам для України. Ці нападки. Щоб нападати, теж силу треба. Возврату вже нема в Україні в прошле. Тобто ніколи вже ми не будемо тими, ким ми були раніше, жити так, як ми раніше жили. Ні, про це забудьте, цього вже не буде. Вже багатьох колесо, бачиш, фортуни скинуло, движення все одно як-то продовжується. Ну, да, сім'ї живуть, надіються на щось лучше, якісь фінанси ми заробляємо. Ну, в то же время, бачиш, війна. Війна не закінчується. Війна, яка поки без кінця йде, без безконечної точки. Ну і все. Нічого тут з Білорусі. Бачиш, сила війни набагато більша, ніж сила миру. От карта показує. Сила війни, ну, тобто інтерес до війни, або люди, які, від яких щось залежить, в них сила війни набагато більша, ніж сила миру. Чого? Тому що праздник, на війні в багатьох праздник построєний. Через війну в багатьох праздників, сімей їхніх теж. Ну, так, договоренності, от, які, зараз подивимося цієї колоди, як договоренності, ті, що ми там договарюємося, маніпуляції, дуже хорошо маніпулюють. От дуже хороші маніпуляції йдуть, розказують, показують, об'ясняють. Ну, то есть все хорошо. А війна, то, а війна тим ділом іде, йде, йде, йде. І не закінчується. Ось вам карта і показує на цей.
Ну, да, більш, більше, більше і більше людей покидають свої насижені міста, де жили, де цей беруть і уходять. Тобто, бачите, карта, як люди стоять задом. Значить, це вони уходять і уходять з кінцями. Тобто, возврату може не бути. Ну, да, на це все треба фінанси, королева Пентакльова показує. Ну, то в то ж, в то же время люди думають про своє майбутнє. От він дивиться в своє майбутнє. Тобто, люди зараз почали більше і більш думати май... про своє майбутнє. Тобто, раніше ми думали, що за нас думають. От за нас думають. А зараз ми розуміємо більше і більш, що нам самим за себе треба думати в нашій Україні. От, коли зміни будуть в Україні, давайте подивимося. Ну, поки місь немає. Поки місь рицар жезлів — це рицар, який держить огонь в руках. І, бачиш карта? Поки місь дві людини отборяться до удурення, отак, вон сидять на руки, пережимаються. Хто сильніший, хто умніший, хто мудріший. Нема поки миру в Україні. Поки ми більше і більше заходимо в темноту. Без світу, без газу, без води, ракети летять, все. От оця боротьба доводить до того, що все темне, все в темноті погружено. І виходу по луні — це дуже важко. От люди в депресіях, люди в своїх соплях, сльозах на, на, знаходяться, в своїх переживаннях. Ну і ждемо ми звістки. Все время ми з дня на день, це те, що ми ждемо. Карта показує. Ми ждемо якусь звістку, що от десь про щось договоряться, десь про щось не це, а це все карта. От, ну, бачите, як показує, ждемо звістки. От вона виглядає, що їй дадуть в руки звістку. А далі карта показує, це все ілюзія. Оці всі переговори, оце все, що ведеться, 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 це все ілюзії. Це все наші фантазії, це все так, як нам хочеться. Ну, це не, це карта нереальності. Це карта, он, пусті кубки. Вони вроді то й повні, ну все-таки вони пусті. Бачиш, люди ховаються від цієї проблеми. Люди стараються заховатися. Багато людей стараються вроді б цього не бачити. Вроді це, знаєш, не з нами происходить. Багато людей від цього ховаються. Щоб не, прийня... не робити якийсь вибор. Чого ховаються? Щоб не приймати якісь рішення, щоб не робити якийсь вибор. Навіть такий маленький вибор не робити. Ну, а в то же время королі, королі пентакльові дуже хорошо вудочкою он, ловлять, сидять на бережку пентакля. Ось і тут пентакль він витягує з води, і тут він пентакль, он, який держить в руках. Фінансово, фінансово хорошо, поки ми там в ілюзіях <coughs> своїх, нахо- своїх знаходимося ілюзіях, надіємося, ховаємося від цього всього. От тут вудочка з бугорка, людина в річки ловить, ловить пентакль до пентакля і стає, і став, і стає чи став королем пентаклів цілим.
Да, цю ситуацію треба витягувати. Чим скоріше, тим лучше, тому що не буде що витягувати. От по страшному суду і по п'ятерки пентаклі. Ще трошки так буде і все, нема, нема про що балакати. Ну да, чого? Чого? Тому що людей, які е, можуть, готові були, а вони всі лежать. А вони всі он, лежать. А другі не готові. Не готові. І через що так і продовжується. Нічого там в Білорусі такого не буде. Білорусь як жила, так і живе. Люди живуть своїми поняттями, свою, своє життя живуть. Да, хтось за Україну, хтось проти України. Понимаєте, ну, все одно от відношення їхнє зараз до України, я б сказала, зовсім інше, чим було в началі війни. Оці всі міндічі, шміндічі, ну, то есть це теж для людей воно, я думаю, давайте цієї колоди подивимося. Да, фальшиві люди. Правда. Фальшиві люди. Люди, які держать ворожнечі, стараються вражду якусь, ну, воюють. Бояться опять, бачите, колись я вам цю карту показувала, бояться меча правосуддя. Фальшиві люди, фальшиві речі, фальшиві мислі, все фальшиве. Ну, от воїни світла, хорошо, воїни світла, що вони? Ну, бачиш, багато людей, які за вигоди могли піти, переключитися, вон, пожать руки з монстром таким. То есть, і за вигоди. Тут вигода. Зверху написано карта, що якщо ви бачите, вигода. І за вигоди. От воїни світла, типа, були. Ну, багатьох на фінансах, на багатьох там посади, може, якісь. Ну, тобто багато, багато, багато людей, які. Ну, да, лічити треба націю, треба лічити. Тобто українців треба лічити, тому що наші, наша хвороба — це гроші, це влада, це так далі і так далі. Хто пойме, той пойме. Хто не пойме, тому й не треба понімати. Такі діла. Такий розклад ми сьогодні зняли. В кого бажання є на розклади, в кого бажання є на чистки, особисті, будинків, квартир, там, хазяйство їх, машин.
І свічки, звісно, свічечки. Річна свічка, тобто, повірте, з нею вам буде трошечки легше проходити все, всю, все оце наше життя, битіє. Вона веде вас туди, куди треба, і так далі, і так далі. Все, пока-пока.